Вчинене корупційне правопорушення, оскільки станом на третє квітня в мене не було за місцем роботи подана декларація про мої доходи, видатки і зобов'язання фінансового характеру. За що мене і бухгалтера сільської ради було м, до суду подано, ми заплатили штраф, і після цього прокурор направив е, до нас подання, щоб ми розглянули. Ми розглядали, приймали рішення про питання дострокового припинення повноважень і прийняли рішення не припиняти дострокове повноваження. Зараз, ну, пройшло трохи часу, певно, пройшли вибори, приходить знов протест. І е, до рішення він від нас вимагає рішення переглянути і прийняти нове, і далі ті всі самі підстави, е, що я порушила закон і вчинила правопорушення. Тобто ми маємо зараз ще раз е, відреагувати, і оскільки термін розгляду е, цього протесту є певні межі, ми маємо його сьогодні розглянути, через то сесія позачергова. Так, ну я не знаю, то питання, певно, ви вже трохи компетентні, але хай би виступив ще голова комісії з питань законності, щось вам запропонував, бо я зацікавлена особа, скажу зразу. А тоді вже розглянути.
Ну, сідати буде важче з місця.
Та давайте з місця.
Окуляри.
Я точно не можу.
Що було окуляри?
Закрити так. Добре. Тут вже Ірина Богданівна зачитала, ви може всі знаєте, але так, щоб розглянути той протест прокурора на рішення сільської ради. Значить, то питання, яке всі сказано тільки що. Питання, як ми знаємо, воно не аж таке сильно значиме, воно не пов'язано з роботою, з якимось там сумісними дійсними. Це просто елементарне, таке, що кожна людина ніколи не, не застрахована. Бувають і причини такі, що і час, і здоров'я людини, і проблеми, жінки вони мають проблем ще багато більше, як ми чоловіки, а ми часто бачимо, то ми не перша Ірина Богданівна, і ми теж, теж таких, таких буває перипетіях. І тому ж і таке було в мене така просьба з цим питанням, що ми ніби тим більше, що ми вже голосували, що питання відхилити, ну але то таке, як у нас декого карають по два-три рази, а декого і за мільярд ні разу не карають, то ви всі добре знаєте, дивитесь телевізор і різними номерами телевізору. Так що ми зачитувати другий раз не буду, ми вже раз голосували по тому питанню, щоб відхилити протест прокурора і залишити на роботі, так як Ірина Богданівна справляється з роботою. Я не чув таких ще замічань, що не виконано, ще там чогось. У мене є теж просьба піддержати. Зачитувати той, піддержати, щоб поставити на роботу дану людину.
То якщо треба, то я зачитаю, якщо ні, то ні.
Ну, проект рішення зачитайте.
Так, тоді є, так.
Можна по цьому питанню?
Да.
Можна.
Е, наскільки я пам'ятаю, е, до відповідальності притягувалася не тільки Ірина Богданівна, притягувала ще й Юрків, так?
Так, так, так.
Так, Мирослава Іванівна.
Не перше.
Е, її було притягнуто до відповідальності?
Її також було притягнуто, вона заплатила штраф, але вона є звільнена е, з роботи. Вона була державним службовцем.
Її звільнили з роботи?
Державної роботи.
Її звільнили, тому що її мусили звільнити, бо вона не є на виборчій посаді. Моя посада передбачає, що за мене голосують депутати.
Тобто вона порушила закон і її за то звільнили з роботи. Правильно зрозумів?
Так, з посади то державного службовця.
Е, тепер я не розумію тоді, чого секретар, якщо вона порушила так само закон, не мала би бути звільнена з роботи.
Ну, то вирішуйте депутата.
Хоча б вона, хоча вона і є вибрана особа, посада, але все рівно закон один для всіх, мені здається.
Закон
Право.
Я ще не все сказав.
передбачає, що звільняється секретар тільки за рішенням депутатів.
Що можна я докінчу?
Тому ми ставимо на голосування.
Добре, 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 добре.
Е, то, що нам говорить голова комісії, мені здається, є тиском на депутатів, тому що він тут зразу сам висловлює свою думку і стверджує, що ми маємо знову ж таки вчинити так, як вчинили минулого разу.
Ну, то він має право висловити.
Хочу вам зауважити, що прокурор один раз вже відреагував. Ви його не послухали, маєте повторне звернення. Я не виключаю, що буде ще й третє, якщо ви знову ж таки будете порушувати закон.
Ну, то ми мусимо дотримуватися.
Один закон для всіх, закон один для всіх, і я би просив ставитись зважено до нього.
Все ясно, ясно.
Ну, звертайтеся до депутатів.
У мене є питання, можна питання?
Що сказав?
Так.
Я ще не закінчив.
Я...
І ще одне питання.
Я можна сказати.
Щодо того, що голова комісії нам говорить, що секретар справляється з роботою, це я можу не погодитися з тим. Неодноразово в мене були і звернення в суд з цього приводу, що сільська рада не виконує своїх повноважень. І...
То повне твоє право, так?
Так, і суди постановляли, що так, мало місце невиконання судових обов'язків. Тобто, ще раз кажу, підійдіть зважено до цього всього і не робіть різниці між людьми. Закон має бути один для всіх.
Все?
Все.
Так.
У мене є питання, можна?
Прошу голосувати.
Хвилинку, я відповім, так, було до мене сказано так.
Ну, добре.
Ви, Юра, відповів свою, Микитович сказав, сказав, ти сказав свою версію, відповів за себе.
Трошки голосніше, якщо можна.
Я відповів за себе. Тим більше ми зараз з вами тут зібралися, щоб рішити, щоб депутати рішили. Що ще є на, на що до мене? Що я не так сказав? Сказав, так як, так є. Ми рішимо, потрібно, є людина така, є така, закон для всіх одинаковий, не, но не за всіх одинаковий.
Я думаю.
Ми добре знаємо, і ти, ти ж так має бути для всіх, правильно.
А має бути для всіх одинаково. То давайте робити для всіх.
Якби в нас в державі закон був для всіх одинаковий, і ще якби карали рівномірно за, за гріхи якісь такі одинакові, страшні і не страшні, мажори вбивають і їм все сходить. Мільярди вони підписують договори, теж все сходить. Ну, то є мале нарушення, то ж не є нарушення всього.
То, то давайте почнемо з, давайте почнемо з себе.
Тепер мені можна питання чи не можна?
Голосувати.
Ми місцева влада, яка не яка. І давайте з себе починати дотримувати закону.
Добре, давайте е, я,
Ну, так і будемо робити.
Мені можна питання?
я каже голова, на права головуючого я буду перебивати. Е, Для того в законі передбачено, що рішення про моє припинення е, приймається депутатами. Для того сьогодні депутати голосують. Ви переконуєте депутатів свою думку, я заслуховую всіх і ставлю на голосування, щоб ми не зациклилися.
На то є ми є тут.
Прошу на голосування.
Я маю питання до Юрія Никифоровича. Він сказав, авторитетно заявив, що голова комісії тиснув на депутатів. Хотів би я знати, на яких депутатів голова комісії давав тиск.
Хоч ходи, хоч на кого я давав.
Хоч постати, прошу показати.
Так.
І на фамілію, і на отчество занотувати.
Е, якщо, якщо хочете.
Бо, бо то занотовано буде все.
Так, хочете, кажіть, на кого деп...
Особисто на мене тільки що в виступі голови був, я розумію його як тиск.
Ну, я зрозумів собі інакше.
Ще раз вам кажу, ви спитали на кого, я розумію його як тиск.
Ти все не так розумієш. Ну, йдемо таке.
Я депутат? Депутат.
Депутат, все.
Добре, значить тако.
Хотіли знати, маєте.
Я думаю, шановні депутати, якщо більше ніхто, бо
Все, відповідь прийнята.
Давайте.
думка обох депутатів нам зрозуміла.
Але якщо, але якщо прокурор...
Якщо більше ніхто не хоче виступити, то прошу, зачитайте ще перший пункт і ставимо.
На то є він прокурор, а на то є він депутат.
Ірина Богданівна.
І треба розділяти нашу
Можна.
А чого, чого вистав протест прокурор?
владу, наші повноваження.
Що, що там, що там, що там не так?
Отож, то чого він виступив?
Я зачитаю вам.
Ну, я так само маю свої особисті міркування. Ну,
Ні, ні, але чого він, чого він
Ні, ні, не...
він е, вважає, що рішення сесії треба скасувати, прийняти нове рішення, він так вимагає.
зараз пише протест?
А на які підстави?
На тій підставі тут написано далі, знову йде, що я зробила правопорушення і так далі.
Та сама підстава, що і була, за яку ми голосували.
То все можете почитати і можете подивитися.
Підстава не змінилася.
Може, якийсь термін є, що треба поновити прокуратуру?
Але до, дотримуємося цього. Ми приймаємо рішення, дає протест прокурор.
Зачитати?
Ми знову приймаємо, як не так прийме, знову давав, або прийняти так. То вже все залежить, щоб давайте не будемо затягувати, або так, або ні.
Тобто,
Голосуйте, читайте перший пункт.
а чи депутати мають право там розглядати це, не виконувати рішення прокуратури, наприклад?
Я зачитаю протест рішення.
Мають право, мають право.
От прокурор, якщо він відреагував, значить є, значить є
Наші депутати.
Коротше, читай.
підстава. Чи ми не перебільшуємо свої повноваження як депутати?
Не перевірте.
Ну не перевищуй тебе, хтось
Ми розберемося.
Я говорю туди.
Не перевірте.
Так, я зачитаю проект рішення, так?
Я говорю в сторону.
Від тридцятого листопада,
Читай рішення і став на голосування.
Тихо, не мішай.
то є від сьогоднішнього дня, про розгляд протесту прокурора Теребовлянського району на рішення Струсівської сільської ради номер триста двадцять від шостого нуль сьомого дванадцятого року.
Слухайте
Про питання дострокового припинення повноважень секретаря Струсівської сільської ради Сказки Ірини Богданівної від п'ятнадцятого одинадцятого дванадцятого року.
Голосніше трошки.
Розглянувши протест прокурора Теребовлянського
Що не чую? Не чую.
Сядь на першу лавку.
району,
Та тихо будьте.
Не мішайте, буде чути.
хлопці, розглянувши протест прокурора
Сядь на першу лавку.
Тихенько.
А чому?
на рішення Струсівської сільської ради номер триста двадцять від сьомого дванадцятого про питання дострокового припинення повноважень секретаря Струсівської сільської ради Сказки Ірини Богданівної від п'ятнадцятого одинадцятого дванадцятого року. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши голову постійної комісії Струсівської сільської ради з питань законності, охорони порядку і боротьби з злочинністю Струсівська сільська рада вирішила протест прокурора району на рішення Струсівської сільської ради про питання дострокового припинення повноважень Ірини Богданівної, я там не зачитую, відхилити контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію Струсівської сільської ради з питань законності, охорони порядку і боротьбі з злочинністю. То є на нас. І за виконанням
А контроль за чим?
За виконанням даного рішення.
даного рішення.
Тобто ви відхиляєте і контроль покладаєте за, за чим?
Так.
Ще ніхто нічого не відхиляв, тепер будемо відхиляти.
А кожне рішення вимагає
Ми ще не відхиляли.
Я не почув останнього речення. Ще раз, будь ласка, той там перед, перед контролем, що було.
Далі.
перед контролем
Проект рішення.
Контроль за
два пункти.
Ні, ні, перед, перед тим, ще попередньо.
виконання а, про, протест прокурора Теребовлянського району на рішення Струсівської сільської ради від нуль шостого нуль сьомого. Так, про питання дострокового припинення повноважень секретаря Струсівської сільської ради Ірини Богданівної відхилити. Так.
То така є пропозиція.
То пропозиція.
Друга.
Пропозиція, так.
Пропозиція.
Можна по цьому питанню?
Тепер будемо голосувати.
Мені не зрозуміло, як ми можемо контроль е, проводити над тим питанням.
Ну, кожне рішення потребує, має то процедура є, що кожне рішення має бути, вимагає контролю.
Має затвердити.
І комісія по тому.
Ми відхиляємо протест прокурора, так?
Ну так.
Комісія не збиралася по тому.
І ще, ще контролюємо це.
Чого ви відповідаєте за всю комісію?
Своє рішення.
Своє рішення хто контролює нам? Бо в даний час не контролює.
Ви, ви написали відхилити, контроль покласти.
Пане Володимир, пане Володимир, ви як голова тої комісії, ви хоч раз
Ну, ну.
Так.
збирали її?
Хтось був присутній.
Ви хоч знаєте, хто в вашій тій комісії є?
Знаю я до моєї комісії, я, я землячка в моїй
То чому ви відповідаєте за всю комісію?
А ви збирали?
комісії. То друге питання, чи я збирав, чи я не збирав.
Ну як ви самі можете відповідати за комісію?
Ні, та скажіть. А ви де? Ви перед депутатами звітуєте?
Ми проголосуємо. Добре, а ви проконтролюєте.
Ви, ви скажіть, чи ви збирали?
Що ви контроль
Я збирав, так.
Коли, якого числа це було?
ставите за комісію?
Збирав я тут.
Дивіться, все рівно о, питання
Якого числа це було?
Не пам'ятаю зараз.
ставиться на голосування на сесію.
Добре, є якісь акти
Дайте слово. Дайте слово.
Якщо Ігор Никифорович, е, оскільки терміни ставляться різні, ми
з цього зібрання? Та не сиди там, а скажіть, чи є.
Дай, дайте слово.
мусимо рішення якесь прийняти, а далі про, про те, е, прокурор дасть сказати, чи правильно, далі буде суд, якщо буде і так далі.
Дай, дай.
Ми мусимо якесь рішення прийняти, тому що в понеділок треба давати відповідь.
Можна слово?
Ще
Так.
Я хочу сказати, є пропозиція голови постійної комісії.
Так або ні.
Така пропозиція є. Хтось має ще другу пропозицію, дайте другу пропозицію. Йдемо голосували і за ту, і за ту. Яка пройде, та й пройде. А що ви затягуєте час просто?
От іменно. Збирав я, не збирав, то питання
Так.
Ірина
друге.
Просто є друге рішення.
Богданівна, я можу сказати слово?
Ні, вже всі, всі вже все по
Хтось друге
Ні, ні, це по
цьому
має.
тому, що тільки що сказав голова.
питанню.
Ви як...
Е, першу пропозицію голосуємо,
Є друга пропозиція.
Почекайте, ми ще не розглянули цього питання.
тому що ще багато питань, нам ще люди чекають.
По мотивах голосування, дві хвилини я маю право.
Ти вже говорив там, ти чекають.
Голосуємо, не говорити.
Ні, Ірина Богданівна, звертаю вашу увагу, ви зараз виконуєте посадові обов'язки голови сільської ради.
Так, так.
Людина, яка стоїть поряд з вами, є голова комісії. Вона зараз не хоче звітувати перед нами, перед депутатами, про свої,
А хто його просив
В
про
звітувати?
порядку денному не стоїть
свої, про свої вчинки.
А хто його просив звітувати?
питання про звіт, розумієте?
Я спитав його.
Ну нема питання по, по
Я
Що,
порядку денному, треба було
спитав.
тут питання не про звіт йде.
вносити порядок і тоді вносити.
Були, були пропозиції внести в порядок денний, ніхто не казав, що хтось хоче заслухати звіт голови постійної комісії.
Я спитав. Ірина Богданівна, дайте докінчити запитання.
Я по ходу відповідаю, бо ти стільки наговориш, що я не встигну відповідати.
Ви можете сказати мені, чи було таке засідання, і коли воно відбувалось, і який кворум, хто був присутній?
Є голова комісії, питає, але ти говориш, що
Хай він відповість мені.
Причому тут комісія до
Я не буду нічого відповідав,
То не рішення комісії.
е, захисту прокурора? То ж рішення було.
питання ми то не розглядаємо.
Ірина Богданівна,
Давайте конкретне питання на голосування.
При чому тут комісія?
Хто за, хто
ніяк,
Що, що, ти що слідувати, що стягуєш
проти?
ніяка, ком...
суд? Коли була комісія чи що?
ніяка комісія не засідала, ніякого рішення не було. Оце,
ми
Ти там був?
що ви зачитали, оце, що ви зачитали, я
ми говоримо,
Рішення було, ми всі
стверджую.
ми не зачитуємо,
були.
Коли воно було?
що комісія засідала, ми зачитували, заслухавши голову постійної комісії, що ми слухаємо голову, ми що пишемо,
Тобі того не треба, ти в комісії не ходиш.
Коли комісія засідала, коли вирішувала, хто вирішував?
зачитуємо, що комісія. Ми не пишемо, що засідала комісія.
То не вирішувала комісія, заслухати.
Хто вирішував?
Що комісія має рішати?
То не має вирішувати
Ми сьомого
Голова
комісія.
листопада ми на то питання
комісії.
Голова не може одноособово вирішувати.
розглядали.
Депутати вирішують.
Ви колегіальний орган, ви не можете одноособово вирішувати, коли було засідання.
Ми вирішуємо сесією.
Депутат.
Це не то. Я говорю про комісію, чи вона засідала і коли це
Та як не то?
Ну нащо тобі
було.
То що рішення комісії чи що?
комісії? Тобі що комісії треба?
Тобто, комісії не було, засідання не було.
Думка, думка голови комісії висловлена.
То питання ми розглядали в
Голова висловив свою думку.
Так, то є.
комісії. І ми його розглянули, ми його винесли ще раз, щоб його обсудити.
Комісія не
Коли комісія засідала?
Все ясно?
збиралася зовсім.
Коли збиралася?
Покажіть протокол тої комісії.
Є, є, засідали, не засідали, питання в нас є.
Скільки? Чотири чоловіки.
Чотири чоловіки.
Я в тій комісії Дзвінка, ще
Так.
І що, і де ми засідали?
хто?
Хто в комісії?
Крищиха і ти.
При чому тут
Два
Я не
комісія
чоловіки могли
був.
тая до того паперу?
рішити.
Пане головуючий,
По-перше, ті комісії,
Хто писав запит прокурора?
ви зараз, ви зараз берете на себе велику відповідальність, ви зараз обманюєте не тільки нас, а й
ті комісії були.
Ніхто нікого не обманює.
виносите свого імені.
Ніхто нікого не
Добре.
Ви будете...
обманює. Ми розглядаємо питання. Так, депутати
Ніякої комісії не було.
Я...
питання.
Наші тобі комісії тої?
Як сказала пані Оксана, ні я, ні вона не були присутні.
Вони курва нема мудрого слова сказати мурашки.
Комісія складається з чотирьох чоловік, тобто більше половини не було присутні принаймні.
Чотири чоловіки прийшли комісію.
Ті комісії, Ігор, ти прийшов, ти входиш в ту комісію перша. Ти входиш в комісію
Як не входжу? Ми ж зміняли, ми
Ходить,
культури.
змінювали.
ходить, вон на стіні є, подивіться.
Комісію по культурі входила більшість,
Хто входить? Хто входить?
Ні, ми ж змінювали.
Ви прочитайте, що ви говорите, самі собі брешете.
Андрій Лаврівський.
Йдіть до стіни зніміть і подивіться, хто ходить в комісію.
Куди йдемо зі мною прочитаю?
Ходіть.
По мою комісію. Входить.
Пішли.
Сперечалися, що
Чуєте, ну, але ми зараз не
хто входить?
Але то не тут
розглядаємо.
Я не знаю, що то за робота.
комісії питання.
Є пропозиція така на той, що є подання прокурора, і хтось має другу пропозицію.
Я вважаю, голосуємо зараз за пропозицію.
Голосуємо за ту і за ту пропозицію. Виніс голова постійної комісії таке, таку пропозицію.
Там фактично,
То не рішення з комісії він прочитав, а просто
там нема що винесено рішення.
Ні, він від імені комісії.
Ну де ти там є? Не
Там пише
Я
знаю, де ти, де
заслухати.
є.
ти є.
Я є.
Є.
Ти, а він де є?
Оксана, хай буде
Ти є там.
Ти казала він.
Ти всюди є.
Оксана є.
Я
Оксана є.
І ти казала, що жінка, її обіцяє.
Є.
Ви заспокійтеся.
Я не заспокоюся, бо не знаю, що говори.
Відреагуйте, будь ласка.
Ставте питання на голосування, а потім будемо розбиратися, чи я
Що відреагувати?
Але
Виносимо зараз.
То що, було чи не було засідання комісії?
Ну нащо тобі той засідання комісії?
Було.
Ставимо на голосування, що розглянути
Нам що, двоє немало?
Можна
протест
в кого Є друга пропозиція.
питати?
Прокурора і заслухавши голову,
Почекайте.
Кого є друга пропозиція голосувати?
ви послухайте,
У нас є якась демократія, чи нема?
Можна питання?
можна питання.
Значить так, я хочу задати питання. Сесія сільської ради керується чим? Законом про місцеве самоврядування. Стаття двадцять шоста. Наша компетенція. Прошу пояснити, якою ви статтею зараз керуєтеся, що ви відміняєте протест прокурора. Одне єдине питання.
Відхиляємо, ми, ми до, до розгляду відхиляємо.
Голосування. Ми, ми проголосовуємо.
Не можете ви відхиляти протести прокурора.
Стаття тридцять шість. Можемо.
Маємо на то право, маємо на то право.
Не можете і не
Ні, е, тоді так, можна я скажу?
Я не розумію, чого ви ставите програму?
Дивіться, я ще щось скажу.
Ну що, для вас прокурор?
Нам треба прийняти рішення.
Ні-ні-ні.
Якщо воно не таке, то тоді вже будемо знати, що комісія має
То, то наш його тут ми розглядаємо? Для чого?
Там нема такого, що ж йти принести перелік,
розглядати, буде час. Нам треба прийняти це рішення.
Вам ще раз сказали, що воно не таке.
Є пропозиція. Ну то не
Прокурор тому відхилив.
То не ваше діло, не голосуйте.
голосуй за ту пропозицію. Не
Так вам,
То ти не голосуй.
голосуй.
вам повинно бути зрозуміло, раз прокуратура відхилила ваше, значить вже не маєте ви ніяких прав до того.
Ні, тихенько.
Вони просто так не відхиляють.
Тихенько, тихенько.
Не маєте ви право того голосувати.
Тим більше висловлюєте думку від імені комісії.
Якщо ви, депутати, хто вважає, що він не має права голосувати за таку пропозицію, не голосуйте. Рішення треба якесь прийняти. Пропозиція ставиться, хто не хоче, не голосує.
Це від кого пропозиція? Це особисто від е, пана е, депутата?
Від голови постійної комісії.
Я, яка різниця?
Так комісія не збиралась. Яка, яка думка комісії?
А то йому не треба збиратися, йому при, прийшла подала папір.
Я маю, я знаю.
І рішення не приймає комісія.
Що?
Комісія не збиралася перед цією сесією, вона збиралася перед такою сесією. З певних причин об'єктивних.
То ще ми ще в листопаді, липні розглядали це питання.
Хто був присутній? Хто?
Тому що терміни сьогодні ми не можемо зібрати, немає, нам треба дати відповідь прокурору, розумієте?
А хто був присутній при комісії?
Якщо
А то ще при комісії хто має бути?
я ставлю на шосте ще
А той?
А ти пам'ятаєш, що ти вчора робив?
Прошу? Я не перепрошую, у вас має бути якийсь протокол, має бути
Прошу показати протокол, як на то пішло.
зараз, Оксана Олексіївна, зараз я ставлю на
комісії.
Покажіть протокол.
голосування пропозицію.
Добре, зараз, зараз я дам запит на протокол.
Я, я би просив ставити на голосування.
Подивимось в таке спосіб.
Ставимо на голосування.
То, то що якийсь там
Так.
Той балаган припиняйте і ставте на
жарт, чи що прокурор? Ми не маємо права.
Ви розумієте, що ви цілий час порушуєте закон?
Той балаган припиняється.
Хто за те, що протест прокурора відхилити?
Рішаємо то питання, йдемо точно.
Прошу проголосувати.
Хто питається відмінити протест прокурора?
Ставлю на голосування. Шановні депутати, Роза Федорівна, Лю- Людмила Васильівна, голосуємо за питання.
Ми не маємо.
Хто за те, щоб протест прокурора відхилити? Прошу проголосувати.
Встань.
Я ти встав, що хочеш?
Никифорович теж голосує.
Так.
Так, Віталій Никифорович, що
Ми забираємо розписку.
рахуй одного.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
чотирнадцять.
чотирнадцять. Рішення прийнято.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Добре.
А далі навіть Ігор Никифорович, ви можете подавати на протест на рішення сесії і буде.
Тебе кожна сесія базарна. Нічого не робить, тільки тебе слухає.
Так, але ми ще мусимо тепер на пана добровольця. Чи як?
А що далі ні, вже все проголосуємо, ви
Вже й на тебе пора би щось там.
Все, та більше не
Я нам що? Не
То ви
треба.
переживай.
Хто
проголосували.
Ну то дайте, може, ще.
утримався, хто проти.
Добре, ви проти.
Вже й на тебе пора щось діло
Нічого, нічого,
Я утрималася.
закрутити.
нічого.
Ігор Никифорович утримався чи проти?
А ти до чого ж?
Я Проти.
Ну,
Проти. Все. Один утримався, один проти, решта за. Рішення прийнято.
Хочу звернути ще раз вашу увагу.
У нас є більшість, ми рішили.
Хочу, дайте сказати, ви не є більшість.
Тебе ніхто руки не піднімав.
Ні, ви пропустили пропозицію.
Ви є голова комісії, який перебрав на себе повноваження всієї комісії.
Так, переходимо до другого питання.
І одноособово зараз внесли від себе якісь.
Я думаю, е, шановні депутати, візьмемо земельні чи бюджетні, тому що по земельних є представник, чекайте і є по бюджету Галина Степанівна, яка хвора, але така можливість.
Давайте земельні.
Давайте бюджет.
Земельні?
Давайте земельні, я
Бюджетні, бо хвора людина.
Давайте земельні, то покличте.